Ядерна безпека сьогодні хвилює кожне свідоме суспільство. Для України з огляду на війну та окупацію Запорізької АЕС такі питання стоять особливо гостро. Яким є поточний стан ядерної безпеки на Хмельницькій атомній електростанції, з'ясовувала комісія НАЕК «Енергоатом». До складу комісії входили спеціалісти Центрального офісу компанії, фахівці Рівненської та Запорізької атомних електростанцій. Перевірка проводилася за напрямками ядерна та радіаційна безпека, підготовка персоналу, виконання заходів комплексної програми підвищення безпеки.
Перевірка проводилась методом проведення обходів, оглядів оборудовання, знайомлення з документацією, а також проведенням спостережень за прийомом здачі зміни, за проведенням технічного обслуговування, планових випробувань обладнання, де це можна було зробити за умовами роботи обладнання. Є моменти, які в роботі обладнання і обслуговування обладнання, які на Хмельницькій станції, які можуть бути рекомендовані на інших майданчиках.
Інспектори комісії були одностайні в тому, що під час роботи їм була створена сприятлива атмосфера максимальної відкритості, що значно допомагало у роботі. Висновки комісії наступні. Експлуатація енергоблоків Хмельницької АЕС здійснюється відповідно до вимог норм, правил, стандартів та ліцензій, які діють у атомній енергетиці. Показники стану ядерної, радіаційної та технічної безпеки енергоблоків знаходяться у зоні нормальної експлуатації або у так званій зеленій зоні. Робота, проведена комісією, вкотре підтвердила, що питання безпеки на Хмельницькій АЕС у пріоритеті.